Кенійці підносять мистецтво на новий рівень. Вони виробляють неймовірної краси предмети з переплавленого битого скла. До цього додумалися не самі. Майстер-клас для них влаштував американець Анслем Грозе. Нині він має цілу школу, де постійно навчає кенійців, які прагнуть опанувати мистецтво створення скульптур практично зі сміття. За останні роки курси набули такої популярності, що до навчальної роботи американець вже залучив і своїх колишніх учнів, які тепер успішно виробляють прикраси та непогано заробляють цим на життя.
Pretty much a zero sum uh, waste at the end of the day.
Це ж доволі легко і в той самий час неймовірно корисно.
Even the scraps of glass that fall off of your bikes either use as aggregate in maybe a filling or plastering some floor beauty here.
По-перше, ми не залишаємо за собою жодних відходів, адже працюємо у першу чергу із сміттям. По-друге, ми виробляємо речі, які потрібні та подобаються людям.
We have pretty much a zero sum.
Нині відвідати майстер-клас митців скляної справи намагаються навіть туристи. Чимало людей приїздить до столиці Кенії, Найробі, саме з метою побувати у мистецькій школі, яку вже прозвали палацом переробок.
It has been already the second time that I've come here.
Я прибув до Кенії вже вдруге, і все через цей скляний проект, який я просто обожнюю.
It's really exciting. I like this project very much. I particularly like that they use uh, old glass, recyclable glass, and convert it into wonderful pieces of art.
Я приїхав повчитися. Сподіваюся, тренд підхоплять і у Великій Британії.
Без роботи туристи не залишаються. За бажання вони виробляють власні скульптури із плавленого скла. По закінченні майстер-класу вони можуть забрати свої витвори мистецтва на сувеніри. Для тих, хто на відпочинку працювати не дуже любить, дбайливі кенійці самі їх роблять. Щоправда, за неї доведеться заплатити, як правило, ціна договірна.